Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Готую сніданок. Варю вареники. Я вам уже, може, й набридла із своїми варениками. Ну, любимо ми вареники, то я їх часто і готую. Це доварюю вареники із калиною. Зразу скину, ось ще олійкою змазую трошки цю миску, щоб не так приставало. Отак. Ой, хай доварюється. Я спочатку оці солодкі вареники там, з ягодами, з калиною на дощечку, щоб вони трохи прочохли. А вже тоді їх у миску, як вони прочохнуть, та й пересипаю цукром. Бо як зразу гарячими, та я вже, мать, казала вам, то цукор тоді розтає та стікає. Ось з картоплею наварила вже. З самою картоплею. А, та зажарочкою. Ну, вже казала, да, що саме я сама дома. Їсти скучно, снідать скучно. Зателефонувала мамі, кажу: ма, наварю вареників. Мені до тебе з варениками прийти, чи ти до мене прийдеш? Каже мама, я прийду до тебе. Треба ж провітрюватися. То помаленьку, та й прийду. Ну, кажу, давай, йди. Я якраз і доварю їх. Ну, а я вже поснідаю, маму проведу, а тоді вже й я піду провітрюватися. Ну, моє провітрювання, <laughs> як я провітрююсь, я вам обов'язково покажу. Так що ось такий у нас буде із мамою сніданок сьогодні. За проханням своїх підписників роблю огляд коврика для посуди, який я нещодавно придбала. Я там в попередньому відео сказала, що купила також і коврик цей. За цей коврик я дізналася також не дуже давно. Можливо, хтось уже і давно цим ковриком користується і скаже, знайшла, що показувати, усі про нього знають. Так? Але ні, ви знаєте, от, ну не всі люди як, встигають слідкувати за різними новинками.
І також от дізнаються про щось нове там від знайомих, чи отак десь подивляться блогера якогось, ну і людям цікаво. Да? І, і я розкажу за цей коврик. Можливо, б я б також його ще не придбала, бо не завжди я про нього думаю. Хоча думала вже не один раз, що треба придбати. Ну от, чесно скажу, от мені було, да, він щось там шістдесят-сімдесят гривень стоїть, я вже точно не пам'ятаю, бо не, не одну річ я купляла в цьому магазині. А то так, ходила, дивилася, і отак він був складений, цей коврик. Така упаковочка на ньому, і я побачила, що коврик для посуди, намальований коврик, стоїть на ньому посуда. Вагалася, брать чи не брать, я тоді думаю, ну, візьму, скори... попробую, який він в користуванні. А то я так, знаєте, ну все на полотенечко. Покладу посуду, але це полотенечко дуже швидко робилося мокрим. І я за, за день же ж багато посуди перемиваю, так як і кожен з нас, з жінок на кухні частенько було. І що, що під цим ковриком, чи то під цим полотенцем завжди мокрий стіл. А це ви самі розумієте, ну не дуже добре. Да? Вирішила придбати поки що один. Думаю, подивлюся, який він у користуванні. Якщо мені сподобається, то куплю і другий. Отакий він був у жовтому кольорі, кольорі, такий я й купила. Який це матеріал, я не знаю. Чесно кажучи, я зразу його розпакувала і викинула, викинула упаковочку, не подивилася даже, з чого він зроблений. Ну, такий якийсь плотненький матеріал, м'якенький і такий, <laughs> як сказати, як пухкенький. Оверлочений він ось так з усіх країв. Гарно впитує цей коврик вологу. І написано було, що цей коврик можна прати в пральній машині. Ну, я ще не, не пробувала його прати, ще він у мене, ну, декілька днів тільки. І що мені подобається, я на протязі дня е, перемиваю, ставлю на нього посуду, і стіл під цим ковриком не мокрий. Так що мені цей коврик, коврик подобається. Буду в магазині, обов'язково придбаю і другий. Ну, щоб, знаєте, так, один цей постирати, покористувались постирати, а другий, другий заслать, класти на стіл. Як, в якому магазині я його придбала, це не має ніякого значення. Таких магазинів дуже багато по всій Україні, і назви можуть бути різні, а товар той самий. Це магазин, в якому є все. І так, ми вважаємо, що по дешевшій ціні.
Посуда, носки, полотенця, косметика, миючі засоби, <clears throat> там лаврове листя, перець, батарейки, ну все там можна придбати, от і там пошукайте, і ви побачите цей коврик. Так що, ще раз повторюся, мені цей коврик подобається. Я придбаю ще другий коврик, ну і вам рекомендую також придбати цей коврик для посуди собі на кухню. Сьогодні сонечко гарно, тільки дихать свіжим повітрям. Ну от і я приходжу кожен день і дихаю свіжим повітрям, як погода дозволяє. Да, ламаю кукурузу. Ви бачили там на моєму каналі, я на одній ділянці виламала, ну не я, з сином виламали кукурудзу. Кукурудза там дуже гарна. А цю ділянку тут у нас, мабуть, більше, та не мабуть, а більше двадцяти соток. Соток двадцять п'ять, отак десь, мабуть. Ми її планували змолотити комбайном. Але з осені йшли майже кожен день дощі. А як і розгодиниться на, на дворі, то люди спішили вимолотити кукурузу на пайох. А по городах майже комбайн не їздив. Ну, от, і у нас залишилось, і багато в нашому селі в людей також залишилась кукуруза не молочена. Ну, а тепер, ви знаєте, помаленьку люди ламають. До весни ще далеко. Так що, оце як погода дозволяє, то ми, то ми ламаємо. І я приходжу, оце такі два відерця. Ну, відерця такі чималі. Тут, мабуть, двадцять, двадцятилітрові такі відерця. Наламаю та й додому. І свіжим воздухом подихаю, <laughs> і кукурузу наломаю. Я поєдную приємне з корисним. Бризкали ми, обробляли ми земельну ділянку від бур'яна, але чи бур'ян такий живучий, чи оті йоди, чи як, чи пестициди неякісні. Все рівно бур'ян погнало. Ну, а в сільському господарстві так воно і є. Знаєте, думаєш, плануєш, сієш, садиш, а воно або неякісне насіння, або йоди нікудишні, то жук картоплю з'їв, то бур'ян заглушив кукурузу. І таке буває.
Так що подихала я вже свіжим воздухом. І буду йти додому, бо вже трохи, <laughs> хоч наче вареників і наїлася, апетит трохи собі і нагуляла. Хочу показати вам цю білу фіалку, яку ви вже бачили. Зблизька вже вона в мене квітне не один тиждень. Вже я обривала квіточки, засихали. Ось подивіться, ось так краще, мабуть, видно буде. Ось бачите, має по краях пелюсток таку бахрому чи гофрована така вона. І край цієї фіалочки, ця бахрома, бачите, такого ніжного салатового кольору. Така незвична і гарна фіалка. І що цікаво, ось на одному кущі має квіти ще й із розовим відтінком. Ось бачите, таке показала це квітки, дуже гарно видно, що вона не тільки біла, а ще й салатова. Ось така у мене, дякуючи моїй племінниці, з'явилася цікава і гарна фіалка. Ну, ось так. Поділилася я з вами своєю красою. Дорогі мої підписники і глядачі, вітаю вас усіх з новим дві тисячі двадцять третім роком. Хоча цей рік у нас з вами і не радісний, але головне не падать духом і підтримувати один одного в цей нелегкий для нас з вами час. Бажаю вам і вашим рідним здоров'я, щастя, благополуччя, сил, наснаги, терпіння і здійснення усіх ваших мрій. Нехай Господь почує наші з вами молитви і дарує мир і спокій нашій країні. Віримо в наших хлопців, які боронять Україну. Віримо нашим Збройним силам. І віримо, що над нашою ненькою Україною обов'язково зійде сонце. Сонце з нашої з вами перемоги. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!